Всіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо мовчки з Ен і мене звати Настя. Сьогоднішня наша тема – це час. Давайте спочатку вивчимо саме позначення часу. Час – це наша буква В. О, і ми приставляємося до щоки і отак ворушимо пальцями. Час. А ще це позна... цей жест позначає година. Час, година. Як буде хвилина? Хвилина у нас ніби лайк, який рухається в сторону, ніби кудись вказує. <laughs> Хвилина, хвилина, хвилина. Час, година, хвилина. Далі у нас є день. День я показувала на попередньому уроці. День. Ми ніби збираємо щось в пучечки. День. Також ранок і вечір. А ще є жест ніч. Ніч. Ми... Ніч. Ніби ховаємося або проглядаємо крізь щось. Тільки так дуже швидко. Ніч, ніч, ніч. Ранок, день, вечір і ніч. Далі є такий жест доба. У нас є рука. У нас, коли йде вечір, у нас сонечко ніби просто сідає. Рука ніби сонце сідає. Встає і сідає. А коли доба, у нас також є сонечко, і воно робить повне коло. Ніби всі двадцять чотири години. І знову вже готове йти далі. Тому оце буде вечір, а це буде доба. Тепер давайте вивчимо трохи довші часові проміжки, такі як тиждень, місяць, рік і століття. Перше ми вчимо тиждень. Це ніби та сама хвилина, але в другу сторону і двома руками. <laughs> Майже те саме. Тиждень, тиждень, тиждень. Мені схоже, ніби ми пливемо на байдарці. Тиждень, тиждень. Дві руки, два лайка паралельно рухаються в одну сторону. Далі давайте вивчимо місяць. Місяць – це також знову наш лайк, який ми рухаємо від лоба до носа. Місяць, місяць, місяць. Можемо сказати два місяці, а можемо сказати два місяці, три місяці, чотири місяці. А давайте тепер вивчимо рік. Рік. Знову наш лайк. Це лайфхак. Майже всі. Ну, саме тиждень, місяць, рік і століття починається із лайка. Роблять різні рухи, але саме лайк. Е, рік.
Знову лайк. І ми обводимо своє лице. Рік, рік, рік. Ніби земля обходить коло сонечка. Рік, рік. А, тепер жест саме століття. А ще це позначає вічність. Століття і вічність. Ну, доволі довгий період. Знову наш лайк від бороди і рука. Від бороди. І розставляємо руку, вирушимо пальці. Тиждень, місяць, рік і століття або вічність. Тепер давайте вивчимо дні тижня. Дні тижня поділяються на будні і вихідні. Працювати, працювати, працювати. Тому буде працювати день. Значить, буде будень. Працювати і день. А говорити потрібно будень. Будень. Також вихідні. Оце буде відпочивати. Ми ніби собі макаємо повітря. Вихідний день. Вихідний день. Будень. Працювати і день. Значить, будень. Вихідний день. Далі саме дні тижня. Понеділок. У нас великий палець і вказівний один об одного стукаються. Понеділок. Далі вівторок. Це буква В, яка робить півколо. Вівторок. Середа. Це також буква С, яка робить півколо. Четвер. Це буква Ч, яка робить півколо. П'ятниця – це буква Я, яка робить також таке умовне півколо. Далі субота – це буква У, яка також робить півколо. І неділя. Є два варіанти сказати слово неділя. Неділя, неділя і неділя. Неділя. Що можна спитати про відлік часу? Можна сказати, що мені стільки-то років і я тоді-то народилася. Скільки мені років? Мені чотирнадцять років. Або років. Мені чотирнадцять років. Мені ми два рази б'ємо по собі. чотирнадцять. Тема цифри ми вже з вами вивчали. Мені чотирнадцять. І років буде ось так. Це особливо, коли ми кажемо про свій вік. А коли ми кажемо, я народилась у такому-то році, то ми можемо використовувати саме цей жест. Так більш правильніше. Я народилася у дві тисячі восьмому році. Я або я народилася, це буква Н, яка опускається вниз. Народилася у. Ми можемо не вставляти. В жестовій мові при швидкому спілкуванні його дуже часто просто випадають всякі такі прийменнички. Е, У – це просто наша буква У. Е, я народилася у дві тисячі восьмому році. Ну що ж, це всі жести, які я хотіла вам сьогодні показати. Давайте зробимо невеличку перевірочку е, того, що ми з вами вчили. Перший жест – це такий. Другий жест. І третій жест. Ось так. А відповіді я залишу в коментарях. Всім дякую за перегляд, те, що ви вчили жестову мову разом зі мною. Сьогоднішня наша тема були дні тижня. Нову тему чекайте вже дуже скоро. Відповіді до перевірки будуть у коментарях. Дякую всім, бувайте!